Можете розказати про цих двох постраждалих, з якими травмами вони до вас поступили, яку допомогу їм надали?
Обидва хворих були доставлені в бригаду швидкої допомоги з діагнозом закрита тупа травма живота мінно-взривного характеру. Вони були госпіталізовані, жінка була госпіталізована в хірургічне відділення, чоловік був госпіталізований одразу до реанімаційного відділення. Для спостереження були встановлені їм виконано парацентез, шарячі катетери були встановлені. На ранок, це було в неділю, на ранок понеділка вчорашнього дня було встановлено, що у хворих є розрив полових органів попередньо, тобто, скоріш за все, ми предполагали, що або кишківника, або шлунка. Взяли обох в операційну по черзі, прооперували. На, під час операції було встановлено розрив тонкої кишки в обох хворих і множинні гематоми, забої це у чоловіка внутрішніх органів.
Як вони зараз себе почувають?
Стан їх стабільний, скажімо так, середнього ступеня важкості. Зараз вони перебувають в реанімаційному відділенні. На завтра, думаю, що вони обидва будуть переведені вже в хірургічне відділення.
Угу. Вони при тямі, вони розуміють, що з ними сталося.
Так, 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 звісно, вони при тямі, все розуміють, собственно, так воно все і було. І в неділю так само було, вони були при тямі, все розуміли, що, як, до чого сталося.